Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. Сьогодні ми хочемо вас ознайомити з промисловим пилососом, маркировка його VP2000. Він дуже цікавий і з невеличкими та цікавими бонусами. Комплектація. Сам інструмент, шланг для прибирання, другий шланг, він з цікавинкою, для підключення пневмоінструменту. Ще повернемось. Далі щітка для вологого та сухого прибирання, промислова. Щітка для прибирання, може промислового, може домашнього, яка має режим переключення для лінолеуму чи ламінату і для коврових покриттів. Далі телескопічна труба з регулятором, додаткові насадки, щітка, насадка для важкодоступних місць. Ще одна насадочка, розповім для чого. Насадка для підключення інструменту електричного. Змінний фільтр, також розкажу для чого він змінний. Додатковий мішок, тобто один вже стоїть, ще один мішок в комплекті йде. Ну і, звісно, інструкція і в неї гарантійний талон. Колеса в нас вже встановлені, але не лякайтеся, вони можуть йти і у комплекті. Тобто встановіть самі, тут нічого важкого нема. Поворотні колеса виконані якісно, тобто в нас іде пластик, далі гума і металевий каркас на підшипнику. Задні колеса також мають гумове покриття. Ну і давайте розглянемо варіанти підключення нашого пилососу. Верхнє підключення, якщо ми прибираємо на суху, тобто не вологе прибирання. Підключення йде згори, там в нас мішок для збору пилу. В нижній отвір потрібно встановити заглушку. Другий варіант – вологе прибирання. Знімаємо заглушку, переставляємо наш гнучкий шланг, а заглушку встановимо зверху. І є ще один варіант підключення – це на видув. Тобто, якщо вам потрібен струмінь повітря, тоді вже заглушку не ставимо. Це ви можете десь щось обдуть чи побілити стелю. При цьому хочу звернути вашу увагу, коли тут нема нічого, цей отвір не робить. Видув повітря з пилососу іде по всьому периметру. Тобто заблокувати вихід вам буде важкувато. І ще для цього отвіру є додаткова насадка. Тобто, якщо вам потрібно, може, якийсь інший формат шлангу, довший чи менший, чи більшого, меншого діаметру, є додаткова насадка, котра Монтується сюди і самі вже придумуйте, що вам треба на неї закріпити. В цьому отворі є заглушка, котра перекриває воздушні потоки. Тобто, коли нема оцього пристрою, звідсіля повітря не йде. Коли ми встановлюємо сюди цей прилад, повітря перестає виходити по всьому периметру і спрямовується на вихід в потрібному вам напрямку. Керування пилососом. Це тумблер під силіконовою кришечкою, котрий вмикається два положення і третє положення вимкнуто. І також є регулятор потужності роботи двигуна. Тут у нас знаходиться розетка, в яку можна вімкнути електроінструмент чи щось інше до 2000 Вт максимальною потужністю. І остання кнопочка керування – це очищення фільтра при роботі сухую. Для того, щоб очистити фільтр, треба кілька разів різко на цю кнопку натиснути. Робимо це все під час роботи, тобто з вімкненим двигуном. Очистити мішок чи замінити його дуже просто. Натискаємо, виймаємо весь блок. Для того, щоб витрусити мішок, не обов'язково навіть його від'єднувати від кришки. Зняли планку, витрусили, одягли планку. Для того, щоб замінити мішок, зажимаємо пружинку і знімаємо його. Поруч у нас знаходиться блок для підключення пневмоінструменту. Вхід та вихід з цього блоку оснащені швидким зйомом. Ручка дуже зручна. Для зберігання ми можемо її опустити додолу або підняти. Вона оснащена приємним таке на дотик покриттям. Провод, до речі, він 4 метри має довжину. Маємо намотати на спеціальні оборудовані рожки і нічого ніде не заважає. Насадки, які потрібні вам в роботі, але їх треба час від часу міняти, зберігаються на пилососі. Зараз давайте знімемо двигун і подивимось на ємність для вологого прибирання. Об'єм досить таки приємний – 30 літрів. Пилосос оснащений поплавком, котрий перекриває доступ води до двигуна при наповненні нашої ємності до максимальних значень. Також тут розташований змінний фільтр для вологого чи сухого прибирання. Паперовий фільтр для сухого прибирання, для вологого фільтр міняємо і апарат готовий для вологого прибирання. Вмикання пилососа. Для того, щоб вимкнути просто пилосос без ніяких бонусів, перше положення, нажимаємо клавішу, він загудів і далі регулюємо потужність всмоктування. Демонструємо.
Якщо вам потрібно робити пилососом і електроінструментом, вмикаємо у розетку електроінструмент, перемикаємо тумблер у друге положення, тобто нижнє, і вмикаємо електроінструмент. Через деякий час він вимикається автоматично. Тепер підключаємо шланг спеціальний для роботи з пневмоінструментом. В чому його фішка? Він спарений із шлангом для роботи пневмоінструменту. Тобто тут ми бачимо розділ, потім іде цільний, маленький шланг всередині, і на кінці воно знов розходиться. В чому перевага цього комбінованого шлангу? Звісно, 2 в одному краще, ніж 1 плюс 1, тому що 1 плюс 1 будуть путатися, перегинатися, тертись друг від друга і відволікати вас від роботи. Шланг високого тиску знаходиться всередині, тобто він ще й захищений від перетирання, перегинання і все таке інше. Для демонстрації ми візьмемо наш наборчик Kit 5C і візьмемо звідсіля, ну, мабуть, саме просте – це пістолет. Підключаємо. Ну, робити ми нічого не зможемо, тільки так, пошумим. Підключаємо компресор, вмикаємо перемикач у нижнє положення, у друге, і натискаємо. Як ви бачили, пилосос вимкнувся. За кілька секунд після того, як перестали подавати повітря, він зібрав те, що ми видули, і вимкнувся. Ну, на цьому знайомство з цим агрегатом багатофункційним будемо вважати завершеним. Нагадаю, маркировка його VP2000. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, лишайте вподобайки. Якщо є питання, пишіть коментарі. І на все добре. Вибір за вами. Бувайте здорові!